Я не знаю, що ви тут наобіцяли лікарні Придніпровській, ну теж понадмірні такі очікування у людей були. Знаєте, що от ми тут зараз виступимо. Повірте мені, ми теж знаємо, як захищати права працівників. Знаємо, де в нас нерегульовані переходи є і таке інше. Але на відміну від вас, ми трохи вивчаємо матеріальну часть. Скажу так, анатомію, фізіологію охорони здоров'я. Я знаю, у нас стільки привідів бути незадоволеним ситуацією. Сюди можна ходити кожен день до виконкому і переходити вулиці. У нас затримка є по заробітній платі. У нас зрівнялівка заробітній платі.
Я вибачаюся.
І таке інше. Що? Подожди, подожди, подожди.
Хватить
Я вас слухаю.
Я вам дам мікрофон.
Ви ніколи не захищали людей. Ви брешете все. Ви нагло брешете.
Ну, давайте.
Ви не знаєте, як захищати. Ви ніколи цього не робили.
Підете
І не брешіть, будь ласка. Ви брехуняка.
Тише, тише, тише.
Ви брехуняка.
Так, будь ласка, пан Лашко, Будь ласка.
Заважайте нам.
Тише, ну.
Присядьте.
Давайте подивимося по результату.
Запомніть, ви
Так, не перебивайте будь ласка.
Хорошо? По результату. Якщо лікарня оставиться, як ви хотіли, юридичної особи, я вступлю в вашу профспілку.
Та ну,
А ви завжди її плювали.
Так, все.
Так, щодо по суті питання.
Ви ніхто. Ще раз, ви ніхто. Чого ви берете слово?
Я вважаю, що
Ви не вважаєте нічого. Ви брешете.
Сергій Сергійович, сядьте, будь ласка. Ну, будьте поважними.
Ганьба! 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 Ганьба!
Сергій Сергійович.
Ганьба! Ви брешете!
Шановні железнодорожники, будь ласка.
Значить, Віталій Олексійович,
Я понял.
Провокатора місце давати не потрібно.
Я вам скажу.
Не давайте провокатора. Він переходить на особистість.
Трохи таки сказати по суті. По суті, Віталій Олексійович.
Він провокатор.
Віталій Олексійович, я притримуюся своєї думки, що я висказав прошлого разу, що просто треба вважати це план Б, поставити на паузу, розібратися.
Ви провокатор.
А головне, я вважаю, що потрібно все-таки розробити запобіжники, щоб те, що ви обіцяли, воно було виконане, а не відмінили після того, як вони приєднаються. Ну, наприклад, це могло бути рішення виконкому про затвердження штатного розпису. Тоді, от, дійсно,
Ну, слухайте, ну ви ж голова профспілки, ну виконком не затверджує штатний розпис лікарні комерційного підприємства. Не може. Не може. Не може.
Він провокатор.
Будь ласка. Я вам скажу більше, штатний розпис Середа затверджує навіть.